Друзі, вітаю усіх на каналі. Поки немає толкових схем по заробітку, сьогодні ми розглянемо криптогаманець, за допомогою якого можна заробити без вкладень. За реєстрацію і верифікацію нам цей криптогаманець дає $100 без вкладень. І також за кожного друга ми будемо отримувати по $1, якщо будемо рекомендувати додаток з цього криптогаманця. Виглядає непогано, так як вкладати нічого не потрібно, просто пройти реєстрацію і верифікацію. Звісно, $100 ви сразу не зможете вивести, їх потрібно поставити на стейкінг, а ось проценти з вашого стейкінгу ви зможете забирати, коли захочете. Зараз покроково все зробимо, що потрібно зробити, щоб отримати наших $100 і на цьому заробити. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут є також інші способи заробітку в інтернеті. Не завжди є можливість робити відео, тому обов'язково переходьте на телеграм-канал, тут є багато цікавої інформації. Поки ви підписуєтесь, ми продовжуємо. І так, друзі, ось додаток, який нам потрібно встановити, називається Roseon Play and Earn. Це наш криптогаманець, в якому є стейкінг, фармінг, лаунчпади. Також депозит можна робити в різних мережах, таких як Binance Smart Chain, Ethereum, Polygon і так далі. Також в гаманця є свій токен, називається ось Roseon. Як бачимо, зараз ціна його 1,5 центи. Як бачимо, сильно вона вже впала. Максимум був вплоть до 62 центів. Але зараз це не важно, головне, що проект працює і нам дають за це винагороди. Все, що робимо, це встановлюємо додаток і реєструємося. Нажимаємо «Встановити» і встановляю собі на телефон. І так, друзі, ось так виглядає додаток. Нажимаємо на нього і реєструємося. Ось така в нас загрузка. Нажимаємо Next, Next. Нам проводять знайомство з цим додатком. Нажимаємо Get Started. Після чого нажимаємо от сюди Register, так як ми ще не реєструвалися. Для початку вводимо нашу електронну адресу. Прописав я свою адресу, і нам потрібно, щоб нам відправили код. Нажимаємо Get Code. На мою адресу відправили код, і я маю його сюди вставити. Ось такий мені прийшов лист, копіюю цей код і сюди вставляю. Вставили ми код, нажимаємо Next. Після чого ми придумуємо пароль, обов'язково його треба десь записати, і продовжуємо реєстрацію. Прописав я свій пароль, от сюди обов'язково, повторюю, обов'язково потрібно вставити код вашого партнера, тобто мій код. Код буде під відео. Якщо ви код не вставите, ви не отримаєте у подарунок $100. Я вставляю код свого партнера, а ви вставите мій код. Після того, як все прописали, нажимаємо галочку і нажимаємо ОК. І так, чудово, ми зареєструвались, нажимаємо сюди Let's Get Started. Нажали. Нажимаємо Go It. Іде знайомство з гаманцем.
Ось так виглядає наш гаманець. Після того, як ми зареєструвались, нажимаємо от сюди, на оце віконечко, на себе, і нажимаємо от сюди Identity Verification, тобто нам треба пройти KYC. Нажимаємо і проходимо верифікацію або через SMS, або через Google Authenticator. Я думаю, Google Authenticator вже є в кожного, хто зареєстрований на біржах, він обов'язково нам потрібен. Нажимаємо Google Authenticator, він у нас вже є, нажимаємо Next, копіюємо цей код, заходимо в Authenticator, нажимаємо плюс, ввести ключ. Вам тут не показує, вставляю я ключ, нажимаю Rose, нажимаємо додати. Копіюю код, який в аутентифікаторі, вертаємось, нажимаємо Next. Сюди потрібно вставити код із SMS і код з аутентифікатора. Нажимаємо Get Code, йдемо на свою електронну адресу. Ось є наш код, копіюємо, вставляємо код з електронної адреси і сюди код з аутентифікатора. Йдемо в аутентифікатор, копіюю код з аутентифікатора, вертаємось в Roseon і вставляємо. Нажимаємо ОК. Після чого у нас отака є табличка. В цій табличці нажимаємо Accept. І тепер нам потрібно пройти ідентифікацію з нашими документами і також селфі. Нажимаємо Continue. Вибираємо документ, через який будемо проходити верифікацію. Я вибираю паспорт. Нажимаємо Дозволити. І так, я сфотографував свій паспорт і також зробив своє селфі. Обіцяю через 2 минути все перевірити. Подивимось зараз. Трішки зачекаємо. Пройшло пару секунд і бачимо, що верифікація вже моя пройшла. Все добре. Тепер закриваємо. Після того, як ми пройшли верифікацію, йдемо в вкладку Реферал і в нас є наш код. Цей код вам потрібно буде вставити, коли ви будете реєструватися. Копіюємо наш код і переходимо на ось цю форму. Ссылка на цю форму буде в описі під відео. Тут вписуємо нашу електронну адресу. Сюди прописуємо також свою електронну адресу, через яку ми реєструвались. Тобто, в моєму випадку це та сама адреса. І сюди вставляємо наш код, який ми отримали. І так, вставив я свій код і можна нажати "Відправити". Також тут можна почитати всю інформацію про дану акцію. Давайте переведемо. І як бачимо, запросіть друзів, ви отримаєте бонус в розмірі 1 долара за кожного успішного друга, якого ви запросите за допомогою нашої реферальної функції. Запросіть друзів зареєструватися за допомогою вашого особистого запрошення, тобто коду. І обов'язково треба заповнити цю форму. І що саме головне, період проведення кампанії з 20 жовтня по 3 листопада. Тобто у вас ще є час до 3 листопада. Нажимаємо "Відправити", і моя відповідь записана. Після того, як ви це зробили, ви вже можете запрошувати друзів і отримати по 1 долару. Тепер в додатку нажимаємо от сюди Roses. І ось бачимо, що за те, що ми пройшли KYC, ми отримали 50 монеток. Нажимаємо, і ми отримали 50 монеток. Нажимаємо Go It.
Також можна отримати за депозит, за обмін і за VIP статус. Нажимаємо Check-in. І також отримав ще один токен Roses. Нажимаємо Go It. Бачимо, зараз в мене є на балансі 51 токен Roses. Тобто це такі ігрові токени. Ці поінти можна витрачати на рулетці. Нажимаємо сюди Go to Spin to Win. Нажимаємо. У нас є 51 поінт і можна попитати свою удачу. Нажимаємо Go. І ось я виграв 10 монеток Cows. Це, звісно, небагато. Нажимаємо Go It. Давайте ще раз попробуємо. Нічого не виграли. Добре, давайте ще раз. Знову нічого. Я й не сумнівався. Безкоштовний спін. Добре. Нажимаємо. Знову нічого. Знову нажимаємо. Два Roses. Добре, нажимаємо Go It. Знову крутимо. Знову два Roses. Крутимо. Нічого. Знову нічого. Ще три рази. Знову два Roses. Фігня. 5 Roses. Трошки рулетка підглючує. Знову нічого. І останній раз. Ну, ще виграв якусь монетку 20 рака. Та це все копійки, тому як зараз медвежий ринок, і всі ігрові монетки зараз коштують копійки. Нажимаємо Go It і на цьому завершимо. Вертаємось назад. Тепер на протязі 7 днів нам повинні зачистити 100 доларів, але тільки для депозиту. Тобто ці долари ми зможемо положити тільки на депозит і вивести зможемо тільки відсотки. І так, ось офіційна інформація для нових користувачів. Всі нові користувачі, які зареєстрували обліковий запис Roseon в період дії акції, отримають право на отримання вітального подарунка безкоштовної пробної версії в розмірі 100 доларів США. Ми отримаємо цих 100 доларів в токені Roseon. І ці 100 доларів ми можемо поставити на стейкінг і отримати ставку у розмірі 20% річних. Відсотки ми можемо залишити собі, та цих 100 доларів залишаються в системі. Тобто, якщо нам подарують цих 100 доларів, то через рік ми отримаємо просто 20 доларів. Ось так. Раніше відсотки були 40% річних, зараз 20%. Можливо, щось зміниться. Тому як зараз ведмежий ринок, вся крипта впала, можливо, відсотки ще піднімляться. Але просто за реєстрацію отримати 100 доларів, які через рік можна забрати 20 баксів, в принципі, потратити 5 хвилин, я думаю, це варте уваги. Період цієї акції з 20 жовтня по 20 листопада. І що саме головне, що безкоштовних 100 доларів буде автоматично розподілятися по ваших аккаунтах кожен понеділок після завершення реєстрації. Тобто, коли б ви не зареєструвалися, 100 доларів надходять лише у понеділок. Також друга акція, якщо ми будемо запрошувати друзів, будемо отримувати 1 долар, також у токені Roseon.
Тобто, якщо ваш друг, якого ви запросите, теж зробить реєстрацію, пройде KYC і у формі введе свій код, ви отримаєте 1 долар. Ця акція закінчиться 3 листопада, тобто ще є 3 дня, щоб виконати цю акцію, і винагорода прийде протягом 7 днів після закінчення акції. Ось така офіційна інформація. І так, друзі, сьогодні понеділок, я отримав 100 доларів в токені Roseon, як бачимо, ось цей токен на 100 доларів, і я тепер можу його положити на стейкінг. Поки чекав понеділка, тестував трішки цей додаток. Поінти Roseon можна також заробляти в іграх. Тут є декілька ігор і можна додатково заробляти ці поінти, і, можливо, щось можна виграти. А так можна просто кожен день нажимати і нажимаємо Check-in, і по одному токену ми заробляємо. Ось є в мене вже 5 поінтів, можна знову крутити рулетку. Ну, це так чисто погратися. Основне, що нам потрібно, це цих 100 доларів положити на стейкінг. Ми переходимо в Farms, нажимаємо Accept, і ось Roseon, нажимаємо. У нас є ось 100 монеток, нажимаємо Max. Як бачимо, 60 днів, APR 1,76%. APR змінний, тому поки що відсоток 20% річних. Після чого нажимаємо Confirm, вводимо наш пароль, ввели пароль і нажимаємо Confirm. Все чудово, нажимаємо Close. І як бачимо, 100 доларів ми поставили на депозит. Відсотки можна забирати в будь-який момент. Я буду забирати через рік, подивимося, що з цього вийде. Щоб забирати, нажимаємо Harvest і все. Ось така невеличка халява у цьому додатку. І так, давайте підведемо підсумки. Можна потратити всього-навсього 5 хвилин свого часу, встановити додаток, пройти реєстрацію, верифікацію, і ми отримаємо 100 доларів на депозит. Так, звісно, проценти ми отримаємо аж через рік повністю. Зате це на халяву, нічого вкладати не потрібно. 5 хвилин вашого часу, і хай навіть через рік забрати 20 баксів, це теж, я думаю, непогано. Ну, якщо ви будете когось запрошувати, по 1 долару теж можна заробити. Дедлайн в акції по долару за друга до 3 листопада, а за акцію в 100 доларів на депозит до 20 листопада. Так що час ще є, можна виконати. Така ось халява, кому цікаво, користуйтеся. Всі посилання будуть під відео. На цьому буду завершувати. Дякую всім, що дивитесь мій канал. Бажаю всім профіту і почуємось в нових відео. До побачення.